Амітриптилін. Багато хто вважає, що це вже застарілий препарат, плюс коштує він дешево, тому багато хто боїться його приймати. Так, препарату вже шістдесят років, навіть трошки більше, але він не втрачає своїх позицій. Він дуже часто допомагає там, де сучасні антидепресанти не справляються. Амітриптилін відноситься до трициклічних антидепресантів. Він впливає не тільки на, там, на серотонін, норадреналін, ацетилхолін, але й на інші рецептори та на інший обмін нейромедіаторів, тому це і плюс, і мінус. Через це він може мати багато позитивних ефектів, але й може мати більше побічних, наприклад, дій, ніж сучасні антидепресанти. Використовується при різних хронічних больових симптомах, синдромах. Може бути як профілактика головного болю напруги чи мігрені, при синдромі подразненого кишківника. При тривозі і депресії це не перша лінія препаратів, але може бути як додаткова терапія при порушеннях сну. Найчастішими побічними діями є сухість в роті, запори. Також з обережністю треба призначати для людей більш старшого віку, в яких є патологія серця, і не можна при глаукомі. Тому не варто його вважати прям застарілим, недієвим. Він має своє місце в неврології і психіатрії, тому головне знати, кому, скільки і як надовго призначати.